Тенісний огляд Уімблдон, другий день турніру. Сьогодні перше липня вже, вівторок. І це моє вже друге включення за сьогодні по ходу е, регламентного основного часу, е, коли в тринадцять нуль нуль стартували перші сьогоднішні матчі другого ігрового дня і у чоловіків, і у жінок. Скажу відразу, і ще до тих е, сенсацій, які я казав спочатку, одразу по обіді, е, добавилися ще декілька несподіваних і навіть сенсаційних результатів. А саме, до поразки і виліту Пегули ми отримали ще такі, е, ну і виліту, звісно, нашої Марти Костюк, ми отримали наступні результати. Волинець, все ж таки, Кеті Волинець, американка українського походження, вибиває Тетяну Марію, на яку сподівалися вболівальники Німеччини, і Тетяна Марія покидає вже з першого кола турнір Уімблдон на траві, на покритті, на якому вона досягла е, крутих результатів цього сезону. Далі дивимося. Таусон, я так і казав, дотиснула. Вотсон виграла. Де Мінор все ж таки три нуль по сетах. Карбальєс Баена виграв. І ось сенсація, яка додалась до Пегули. Першу десятку рейтингу у чоловіків на Уімблдоні покидає Мусетті. Ніколас Басілашвілі виходить в другий е, тур, тобто в друге коло, в одну тридцять другу, е, перегравши три один по сетах Мусетті. Далі дивимося. Навоне переграв Шаповалова. Бублік програв Муніїру, іспанцю. Як не хвалили Бубліка на траві, і я в тому числі тягнув, як то кажуть, мазу за Бублика, а він, ну, не Бублика получив, а три два по сетам програв Муніїру. Зіннер очікувано, впевнено три нуль Нарді, співвітчизника свого, проходить. Сінякова переграла все ж таки Джен.
Як я й казав, що не Джен фаворитка у цьому матчі. Крейчикова е, далі йде шляхом захисту свого титулу, перегравши Олександру Еалу, також е, розхвалену філіппінку. Джойнт подкачала. Я думав, Джойнт дасть принаймні як мінімум бій Самсоновій, а вона уступила, ну, не те, щоб зовсім без боротьби, але три шість, два шість. Самсонова далі йде. Сінью Ван переграла Мухову. Це не то, що сенсація, але все одно е, Ван проходить далі. Е, що дуже приємно хочу відмітити. Після програного першого сету Юлія Стародубцева виграла вольовий матч у Франчески Джонс із Великої Британії. Нагадаю, перший сет Юля програла один шість і не засмутилася, не опустила руки, а почала, навпаки, зжавши волю у кулак, боротися і перемагати спочатку в другому сеті. Дивимося шість три. І повністю констатувала перемогу вже в третьому сеті шість один. Дуже впевнено. Я дивився цей матч. Просто вже особливо в третьому сеті Франческа Джонс просто посипалася. Почала е, врожайно засипати е, і помилками, і невимушеними помилками, і е, чистими програшами, навіть на своїй подачі. І е, повністю, повністю до кінця третього вже сету посипалася у британки гра повністю. Да. Ну, Швьонтак очікувано переграла два нуль по сетах Пауліну Кудерметову. Баптісте все ж таки дала сет е, ветеранші румунки, е, румунки Кирсті, але два один все, все одно дотиснула і виграла Баптісте. Більш потужна, більш молода.
Ну і, скоріш за все, я так зрозумів, більш мобільна. На траві треба вміти користуватись ем, мобільністю і при цьому не падати. Дуже слизьке покриття. Е, я дивився матч нашої Марти Костюк, так е, я нарахував три чи чотири падіння Марти. Розумієте, наскільки важко грати на траві? Треба е, користуватись і вестибулярним апаратом вміло, і не дозволяти собі підскользуватись на траві, тому що трава – це завжди саме скільське е, покриття. Е, ну, Міра Андрієва так само очікувано, до речі, е, спочатку Шеріф повела два один навіть з брейком, потім Міра Андрієва відбрейкувалася і все ж таки шість три, шість три досить впевнено потім уже дограла і виграла в двох сетах. І що цікаво, ще я хотів відмітити е, цікавий результат. Наварро Квітова. Квітова починала три один з брейком у першому сеті. Але потім Емма Наварро виграла п'ять геймів підряд. З рахунку один три Наварро виграє перший сет шість три. Це говорить про високий клас і непогану форму саме на траві Емми Наварро. Треба для себе це відмічати і запам'ятовувати такі моменти. І далі вже шість один у другому сеті Наварро виграє у Квітової. На жаль, Квітова так поки що по поверненню після родів нічого не змогла показати суттєвого на жодному з покриттів. Поки що. Будемо надіятися, можливо, ще до кінця сезону щось покаже. А ні, то, на жаль, так і завершить свою кар'єру, навіть і трішки ніде не гучно, на, як то кажуть, на посошок, не на коня не заявив про себе. Ну, на жаль, бачимо, такі відмічаємо цей факти. Почався матч Монфіс Умбер.
Монфіс е, практично вже перший сет, е, не без труда, але е, виграє, скоріш за все, йде все до того, що перший сет Монфіс у Умбера виграє шість чотири. На своїй подачі вже тридцять п'ятнадцять. Дивимося. Е, якраз, може, я поки договорю це відео, уже будемо констатувати такий факт, що Монфіс перший сет виграв у Умбера. Я вам казав, що в одну калітку тут не буде. Це, по-перше, французький дербі, по-друге, неймовірний досвід і талант грає проти більш молодого, але вже не такого е, новачка в тенісі. Ми вже декілька років бачимо за успіхами, наблюдаємо, спостерігаємо Умбера. Тому е, Монфіс буде боротися, і Умбер також буде боротися. Дімітров очікувано, впевнено виграє поки що. Так, що ми ще бачимо? Ну і ще очікуємо матч Джоковича, звісно. Але, повторюю, найбільше я чекаю Ястремська Гоуф. Ну, а також Рибакіна Аванісян. Оце е, таке, що залишилось на вечір у нас, на вечірню програму. Я вже сьогодні більш включатись не буду ось таким чином, а вже зранку підведемо вже загальний е, підсумування другого ігрового дня повністю вже. Буде обширне відео, обіцяю, в тому числі і проговоримо, і проаналізуємо матч Ястремської проти Гоуф і Рибакіної проти Аванісян, так само і Джоковича проти Мюллера. Ну і, звісно, французький чоловічий тенісний дербі Умбер Монфіс. Нібито я нічого такого не упустив із того, що е, повинно нас цікавити. Ну, от дивлюсь, Менжик, Якуб Менжик, має проблеми з Гастоном. А я думав, е, на суху три нуль виграє. Як бачимо, Менжик перший сет виграв шість один впевнено, а другий чотири шість програв. Зараз, зараз іде е, третій сет.
На жаль, от такий от у нас поки що результат. Коболлі, італієць Коболлі, впевнено поки що і грає, уже починається третій сет проти представника Казахстана Жукаєва. Так, ну це поки що все, що можна відмічати на цю хвилину. Ага, дограли все ж таки матч Фріц Мпечі Перікар. Фріц дотиснув три два по сетах, американець йде далі. А Звєрєв у нас що виходить? Він повинен був також дограти. Де у нас Звєрєв? Не можу ніяк знайти. А Звєрєв ще досі грає, друзі. І програє. Звєрєв програє Ріднеркнеху, цьому французу з такою важкою, з таким важким прізвищем. Ріндеркнех. один два по сетам. І зараз іде четвертий сет. Скоріш всього, він вийде на тайбрейк. І я так думаю, що буде п'ятий сет у Звєрєва. При, проти Рендеркнеха. От такі от справи, друзі. Ну, не буду вже затягувати. Ще раз вітаю. Тепер в другому колі уже дві українки, ми знаємо. Марта Костюк, на жаль, підкачала нас. А Юлія Стародубцева молодчинка. Пройшла через вольовий матч, через вольову перемогу і дотиснула Франческу Джонс. І в другому колі, так само як і Еліна Світоліна, будемо чекати на суперницю для Юлі. Ну і от е, я сам собі тільки що но підсказав, точніше мені підсказав LiveScore, е, тенісний е, розділ, що Самсонова, Людмила Самсонова, безпрапорна, перемігша австралійку Джойнт, вийшла на, е, точніше, Стародубцева вже пізніше грала. Стародубцева виходить на Самсонову. Отак буде правильніше сказати. І дев'ятнадцята Самсонова розглядається букмекерами тут як фаворитка.
Ну, як то каже, іще побачимо, куди муха сяде. Поговорка така давня є, народна творчість. Тому, друзі, дочекаємося до середи. А ні, це вже в четвер, третього липня будуть ці матчі. Стародубцева, Самсонова. Е, знову сам себе поправляю. Ну, вибачте, я не монтую відео. Це майже лайв включення. Хоча десь з запізненням десять-п'ятнадцять хвилин від тих подій, які от зараз відбуваються на екрані, на, в лайв режимі, я е, доповідаю вам. Можливо, у когось нема такої можливості. Е, тому я, забігаючи наперед, кажу, що Стародубцевої буде грати важко проти Самсонової, проти такої Самсонової, яку ми бачимо зараз. На жаль. Дуже чудова форма у Людмили Самсонової. І ще раз додаю слово «на жаль». Але я ще не робив прогнози, і це вже буду робити завтра, навіть і післязавтра ще не буде пізно. Тому, друзі, дочекаємося і набираємося терпіння, все буде своєчасно, тому що статус турніру Уімблдон вимагає цього. Е, обіцяю, що про все цікаве буду і розповідати, ділитися своїми враженнями, своїми думками наперед і варіантами прогнозів. Тому не забувайте і ви підписуватись на наш канал, заряджати лайки, вподобайки, писати змістовні коментарі. Наперед дякую всім. Мирного неба, спокійної нам ночі цієї, друзі, і наступних ночей бажано, щоби не повторялось таких пекельних ночей, які були декілька днів тому, а саме двадцять п'ятого в моєму місті. Міцного здоров'я, щастя, любові, добра. До зустрічі всім, па-па.